Друзі, вітаю! Другий день росіяни обстрілюють Україну. Вчора вони витратили 100 дронів, 100 шахедів, сьогодні трошки менше. Все-таки кожен день 1,3 мільярди доларів вони витрачати не можуть, але навіть попри це є дуже багато загиблих, обстрілювали теж одразу по кількох областях, і Київська, і Запорізька, і багато інших. Гатять по Україні, є вже реакція Сполучених Штатів, європейських депутатів, ООН готове теж зробити, скажімо так, свої кроки. Давайте це проаналізуємо. Перше і єдине прохання – зробіть донат. Ми збираємо з вами на дрони всю свою лють з цих обстрілів, всі, хто сьогодні не спав вночі, хто намагався допомогти близьким, щоб вони були в безпеці. Всю свою лють направляйте на наш збір. Ми купуємо 3 дрони за 2 мільйони, які полетять на один російський НПЗ. Чесно, просто дістали потвори, які не знають нічого святого. Це поки що мої слова. Кірбі сказав дещо м'якше. Він сказав, що це типовий хід Росії, яка не знає, що робити, яка не може реагувати у відповідь військовими методами, тому вдається до таких геноцидальних речей, обстрілюючи інфраструктуру, розуміючи, що скоро буде холодати, не може похолодати, точно похолодає. Ну, це тільки в київській мерії думають, що може випасти сніг, а він зазвичай випадає. Сказали в Штатах, що будуть допомагати Україні посилювати протиповітряну оборону, більше систем «Петріот» будуть більше допомагати Україні і бачать всі кроки Путіна, з ними вони не згодні і будуть з цим боротися. Ну, скажімо так, не найгостріша заява, яка була у Кірбі, не найгостріша заява від Білого дому, ну, але те, що буде більше систем «Петріот», це добре. Єдине, що давайте, будь ласка, ті, які вже стоять в Європі, а не ті, які доведеться чекати ще з Сполучених Штатів, тому що логістика зараз займає дуже-дуже багато часу. Це перше. Друге, європейські депутати, французи теж заступились за Україну, кажуть, що Путін лузер, який програє на Курщині і щоб відволікати увагу і знищувати мирне населення та енергооб'єкти, гатить по київській ГЕС. А це насправді дуже серйозна історія, це дуже геноцидальні кроки, коли хочуть знищити просто гідроелектростанцію, вони вже до цього вдавалися, і європейські депутати теж сказали, що будуть думати над санкціями, будуть думати над тими кроками, щоб посилити Україну, дати Україні більше зброї. Ну і ООН має зустрітися якраз таки в вузькому колі, ну а теж проговорити те, що Путін стріляє по ГЕСці. Це якраз таки теж насторожило велику кількість дипломатів, які теж до цього не можуть нормально ставитися і зараз підняли питання. Єдине, що вони не зустрічаються екстрено, скажімо так, Графік в них достатньо вальяжний і намагаються якраз на тижні знайти вільне виконечко, щоб поговорити про те, як Путін стріляє в ГЕСку. Але є й гарні новини. Росія будує оборонні фортифікації на морі, тому що боїться, що дуже скоро знищать Кримський міст. Єдине, вони дурні тупоголові лапті. Вони не знають, що ми два рази в одні й ті ж самі двері не заходимо. Якщо ми один раз робили одну річ, другий раз ми будемо робити другу річ, і це будемо робити дещо інакше, щоб ніхто не здогадався, як ми це будемо робити. Тому вони зараз там намагаються заставити їх бочками, катерами, ну, щоб зберегти міст, паралельну споруду, яку збудують. Ну, але не може стояти те, що має бути знищено українськими дронами. Ну і останнє. Пашка Дуров сидить, скучає, тут уже треба здавати паролі. От, треба здавати все про путінські еліти, треба здавати сайт, на якому тримається вся війна, Телеграм, який головний пропагандистський ресурс Росії в цій війні, дуже-дуже скоро може отримати західний доступ. І тоді вже не в такій безпеці будуть почувати себе і пропагандисти, і політики, і вбивці, і російські військові, тому що ці дані можуть отримати доступ західних спецслужб та західних політиків. Друзі, це коротка інформація. Підпишіться на цей канал і обов'язково зробіть донат. Бережіть себе. До зустрічі.